Двигун і пробіг, як ви думаєте, який? Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях. Е, на превеликий жаль, на наш бюджет більше немає автомобілів. Можливо, сьогодні у нас не базарний. Так, обов'язково перевіряємо технічну частину автомобіля, заїжджаємо на станцію технічного обслуговування.
Довольні хлопцями.
Дуже довольні і будемо всім казати, щоб до, до них обращались. Да.
Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення. І так, друзі, всім привіт! З вами знову Роман, ви на каналі підбору пригону та перевірок автомобілів по всій території України. В сьогоднішньому відео вам покажу досить популярні автівочки, які зараз на даний момент в нас є в роботі по послузі підбір авто під ключ з бюджетами до дев'яти та дванадцяти тисяч доларів. До дев'яти ми шукаємо Volvo V п'ятдесят, дизельний універсал, одинадцятий-дванадцятий рік випуска, бажано в непоганій комплектації із пробігом до трьохсот тисяч кілометрів. А другий автомобіль Шкода Octavia a сім, також універсал. Але якщо попадеться седан, також буде досить непогано. З бюджетом до дванадцяти тисяч доларів. один і шість, двохлітровий, я думаю, не знайдемо, один і шість точно попробуємо знайти. Тому, якщо хочеш побачити, які автомобілі ми підібрали, можеш відразу перемотати ближче до кінця відео. А якщо хочеш подивитись ціни на авто, то заварюй чайок, вмощуємося позручніше і приступаємо до перегляду відео. Поїхали! Так, розпочинаємо наше відео Шкода Octavia a сім. Попався нам ось такий варіант в непоганій комплектації. Автівочка має у нас передні та задні парктроники, також е- противотуманочки. У нас універсал, ось такий сіренький колір. Не можу сказати, що він не пасує, але це такий трішки каструльний колір на любителя. Але тут таке, автівочка п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробіг, механіка, п'ятиступка і ціна одинадцять тисяч вісімсот доларів на старті. Значить, ці автівочки накатували дуже великий пробіг по Європі, так як вони продавались в лізинг. І за перші свої там три-чотири роки накатували просто космічні пробіги. Була, попадались варіанти з пробігами там сто тисяч в рік. Тобто приходили вони до нас, тут триста п'ятдесят-чотириста тисяч легко, на ізі. Це такі машинки, як а сім, Мегани четверті, ну і так далі. Лізингові автомобілі. А, так, по гумі. Гума в нас на оригінальних легкосплавних дисках двадцять першого року, літня гума в нас. І тормозні диски такі трішки підкашмарені, підчухані. Так, п'ятиступочка, двохзонний клімат, підігріва сидінь немає, старт-стоп є, оригінальне шкіряне кермо, чотири склопідйомничка, круїз-контроль і звичайні сидіння. Також є маленька навігація оригінальна. одинадцять вісімсот, двісті шістдесят тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун. Також на цих двигунах сцеплення звичайне, не демпферне, і в обслуговування трішки дешевше. Демпфер замінити, там, грубо говоря, там вісімсот доларів. Тут це сцеплення коштує двісті п'ятдесят доларів.
Попався нам ось такий варіант Volvo V п'ятдесят. Автівочка восьмий рік, один і шість дизельний двигун, максимально надійний двигун. Ставився на багато автомобілів. У нас восьмий рік, один і шість, шість шістсот ціна на старті. Ціна досить непогана, класний графітовий колір. Автомобіль має лінзовану оптику ксенонову. Так, передніх парктроніків у нас нема, гума зимова. Зимова стара гума в нас. Так, рік який? Рік, на жаль, не видно. У нас тут практично нові тормозні диски, оригінальні легкосплавні диски. Але колір реально класний. Так, фаркопчика в нас немає. Так, що у нас тут по салончику? П'ятиступка в нас, двохзонний. Ага, точніше, звичайний кондиціонер, підігріви передніх сидінь, навігації в нас немає. І оригінальне шкіряне кермо. чотири склопідйомника. І так, відійшли буквально тут три метри від попереднього автомобільчика і попався нам ось такий Шкода Octavia a сім. Також універсал, також ось такий каструльний колір, сіренький. <laughs> п'ятнадцятий рік, один і шість. Дизельний двигун, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Пишуть, що автомобіль без підкрасів, без Д Т П, пробіг сто відсотків оригінал. Можливо і так. Е, і автівочка в нас на автоматі. У нас семиступеневий автомат. Якби вони з чотирнадцятого року вже такі, в принципі, більш надійні автомати ставили сюди. Ну, авто, автівочка, точніше, пройшла модифікацію, сама дана коробка. І ресурс в неї трішки виріс. Але все одно більш ресурсний, це в нас двохлітровий, шестиступеневий D S G D Q двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням. Класна коробка, надійна як, як автомат. Так, у нас кольорова навігація є, двохзонний клімат, чотири склопідйомника, в принципі, стандартна комплектація. дванадцять двісті на старті, легкосплавні диски, гума зимова, протектор, дай Боже. Передні, задні парктроники, звичайна оптика.
Попався нам ось такий досить непоганий вольвешник V п'ятдесят на лінзованій оптиці ксенонові. Парктроніків передніх немає, легкосплавні диски, гума літня. Так, що ми маємо? Ми маємо дванадцятий рік, вісімдесят чотири кіловати, восьмиклапанний двигун один і шість без підкрасів і ціна вісім п'ятсот на старті. Комплектація в нас також непогана. Маємо, значить, виїзну таку навігацію, яка з пульта працює у нас. Маємо клімат-контроль, підігріва сидінь, на жаль, немає в нас. Шестиступочка, шкіряне кермо не фарбоване. І немає в нас люка. Сьогодні у нас плюс двадцять градусів, автомобільчик чорний і такий, наскільки гарячий, що там можна вже жарити яєчню. Друзі, також у вас є можливість замовити послугу виїзної діагностики по всій території України. Що в неї входить, ви бачите тут на екрані. Також ви можете замовити послугу супроводу на авторинку або підбору автомобіля під ключ. Також не забувайте підписуватись на наш Instagram-канал і слідкувати за нашим життям. Всі автівочки, які ми підбираємо, перевіряємо, ми спочатку закидаємо туди, потім уже на YouTube. Для замовлення послуги телефонуємо ось по цьому номеру. Шкода Octavia a сім, автівочка чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун і пробіг, як ви думаєте, який? Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях. Ціна дев'ять сімсот. <laughs> Пробіг сто сорок три тисячі, заявлений продавцем. Універсал, чорний колір. Простенька комплектація, дисків легкосплавних нема, зимова гума. Такий тонований бункер, звичайний кондиціонер, п'ятиступка. Е, так, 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 мультимедіа, барабан і передні склопідйомники. сто сорок три тисячі пробіг, один і шість, дев'ять сімсот. І так, Шкода Octavia a сім, тринадцятий рік, без підкрасів, один і шість дизельок, автомат ді к'ю двісті. Так, саме так. одинадцять шістсот ціна, передні, задні парктрони, оптика звичайна, легкосплавні шістнадцяті диски, літня гума. Також у нас все стандартно, сірий колір. Так, у нас комплектація досить непогана. Шкіряні вставки, плюс алькантара, шкіряне кермо, круїз-контроль, підігрівів немає, вихід на ей ю екс ю ес бі, навігація, двохзонний клімат-контроль. Ну, комплектація така, непогана.
І так, друзі, на превеликий жаль, на наш бюджет більше немає автомобілів. Можливо, сьогодні у нас не базарний день, але площадочки, в принципі, забиті на відсотків сімдесят, автівочки є, але не в наш ціновий сегмент. В принципі, це всі автомобільчики V п'ятдесят і A сім Шкоди, які були на авторинку з бюджетами до дев'яти Ольвешника і Шкоди Octavia a сім до дванадцяти. Тому подивимось ще якісь автомобілі для вас, такі як Шкода Octavia а п'ять і Volvo C X сімдесят, там V шістдесят, V сімдесят, ну і так далі. Тому поїхали.
І так, друзі, всім привіт! Ми знаходимося, як завжди, на Луцькому авторинку. Для нашого замовника по послузі підбір авто на авторинку без доставки знайшли ось такий класний варіант. У нас Шкода Octavia a сім, автівочка чотирнадцятий календарний, п'ятнадцятий модельний рік. По кругу має косметичний підкрас всієї сторони, без кримінала, без шпакльовки, є фото. Просто були царапки, які перефарбували. Косметика в районі там двохсот мікрон, нічого критичного, кримінального. На легкосплавних дисках, літня гума. Автівочка має двісті шістдесят сім тисяч рідного перевіреного пробігу, один і шість дизельний двигун, звичайне сцеплення, не демпферне і в середній такій досить непоганій комплектації. У нас оригінальне шкіряне мультикермо, кольорова навігація, двохзонний клімат, механічна п'ятиступочка і пробіг двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Чотири склопідйомника, звичайні сидіння і ціна на віддачу дев'ять тисяч п'ятсот доларів для нашого замовника. І замовники скажуть пару слів.
Велике хлопцям дякую. Машину дуже класно підбирають. В общем, всього хорошого їм. Да.
Да, перший раз в Луцьку,
Все.
Да.
ну реально, дуже довольні хлопцями.
Да. Ду- дуже довольні і будемо всім казати, щоб до, до них обращались. Да.
Від душі. Да.
Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Дякую, дякую.
І так, сьогодні у нас трішки рибний день. Друга автівочка, яку ми підібрали по послузі, підбір авто під ключ. Автівочка, яка приїхала три дня тільки з Голландії, знята з автовоза. У нас Volvo V п'ятдесят. Автівочка дванадцятий рік випуска, має один і шість дизельний двигун, жирну комплектацію, класний стан і лише один косметичний підкрас. У нас рідний перевірений сто відсотків пробіг двісті сімдесят тисяч кілометрів. Друзі, будьте реалістами. Автівочки там купляють не для того, щоб вони стояли на місці, а для того, щоб їздили, тим паче дизельні автомобілі. Це на бензині можна там знайти автівочку з пробігом двісті — двісті двадцять, дизельні варіанти триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч кілометрів зараз заїжджають з Європи. З меншими пробігами автівочку дуже важко знайти. Так, обов'язково перевіряємо технічну частину автомобіля, заїжджаємо на станцію технічного обслуговування і дивимося більш детально ходову частину.